Чернігівщина проводжала останню путь бойового медика Марину Гриценко на позивний «Мері». Вона народилася в Ріпках в родині медиків. З її малої батьківщини приїхало чимало людей попрощатися з Мариною.
Дуже хочеться висловити слова великої поваги і поспівчувати батькам. Чому? Тому що, ну, знаючи Марину з дитинства, знаючи батьків, всю життя, які попрацювали в лікарні, це дуже трагічна подія, і тим більше, що, ну, я думаю, що жінка – це, ну, найтрагічніше, тому що мати могла б давати ще життя, але вона вибрала шлях свій захищати.
Марина з дві тисячі двадцять першого року разом з донькою приєдналася до скаутської організації «Пласт». Була писарем станиці Чернігів. Брала участь у багатьох заходах. Представники «Пласту» оплакують важку втрату своєї посестри.
Одне з головних правил Пласту – це вірність Богові і Україні. І ми точно знаємо, що немає більшої шани, що для Бога, що для України, ніж віддати своє життя за свою країну. І Марина – це була, власне, яскравий приклад такого вибору. Нам дуже її буде бракувати, і це яскравий такий представник Пласту.
Марина в Збройних силах України з дві тисячі двадцять третього року на посаді бойового медика. Перед тим, як піти у військо, працювала у художньому музеї на відповідальній посаді головного зберігача фондів. Уся музейна спільнота Чернігівщини теж в жалобі.
Для музейної спільноти це велика втрата. Ми, на жаль, втрачаємо, наприклад, якраз ось і музейної спільноти, і не тільки тут, то взагалі дійсно Україна втрачає багато, особливо дійсно принципових людей, людей, людей і ідейних, і це, ну, тільки слова співчуття і, і слова великої шани дійсно для пані Марини Гриценко. Ну і будемо сподіватися, що я бачу вже створена петиція про те, щоб їй надати да, звання Героя України.
Ми всі ці дні плачемо за Мариною і надзвичайно пишаємось Мариною. І впевнено можу сказати від імені всіх музейників Чернігівщини, що Марина – це честь і гідність музейної справи, музейної справи України. Дякуємо їй щиро за її життя і за той подвиг, який задля нас вона зробила.
Мері служила у третій штурмовій бригаді. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року за заслуги перед Україною отримала від президента орден за мужність як медик першого штурмового батальйону бригади за те, що довела свою відданість і хоробрість, рятуючи побратимів на передовій. Загинула вранці сьомого серпня двадцять п'ятого року спільно з двома побратимами на фронті під час виконання бойового завдання від удару ворожого дрону. Побратими обіцяють помститися. У Марини Гриценко залишилася п'ятнадцятирічна донечка Юлія та батьки.